Доброго ранку, малята! Ми з вами продовжуємо вивчати диких тварин, і сьогодні ми з вами поговоримо про зайчика. Отже, починаємо.
Відгадайте загадку. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Хто із цих звірят є відповіддю на цю загадку? Здогадалися? Звичайно, що це зайчик. Он він між лисичкою та вовком намальований.
Хто зображений на картинці? Так, це зайчик. А скажіть, якого кольору хутро у зайчика? Білого кольору. А чому? Тому що зараз зима. А скажіть, будь ласка, якого кольору хутро у зайчика влітку? Сірого кольору. Так, зайчик змінює свій колір відносно пори року. Взимку він білий, а влітку навесні та восени він сірого кольору. А скажіть, які у зайчика вуха? Вони у нього довгі, так. А який у зайчика хвіст? Маленький, куценький. А навіщо зайчику довгі задні ноги? Вони потрібні зайчику для того, щоб швидко бігати та захищатися від ворогів. А кого зайчик боїться? Хто його вороги у лісі? Це лисичка та вовк, звичайно. Я пропоную вам показати зайчика на пальчиках. Складіть кулачок і підніміть два пальчика. Сірий зайчик пострибав, вушками почухав, потім зайчик задрімав, пісеньку послухав. А тепер я пропоную погратися в гру. Називається вона «Четвертий зайвий». Погляньте, на картинці зображено четверо тварин. Ведмідь, коза, лисиця, вовк. Одна серед цих тваринок буде зайвою. Як ви вважаєте, хто це? Це коза. Чому коза? Тому що коза – це свійська тварина, а ведмідь, лисиця та вовк – дикі. А ось на цій картинці хто буде зайвий? Собака. А тут? Порося. А погляньте, а на цій картинці хто буде зайвим? Лисичка, звичайно. А тут?
Кішечка. Так. А на цій картинці хто в нас буде зайвим? Це вівця. А ось погляньте, хто це зображено? Це кролики. А кого вони вам нагадують? Звичайно, що зайчика. А скажіть, будь ласка, де живуть кролики? Вони живуть поруч з людьми, так і люди про них піклуються. Скажіть, будь ласка, а чи схожі між собою зайчики та кролики? Так, вони між собою схожі, на вигляд, мають таке саме хутро, довгі вушка, короткі лапи, а відрізняються тим, що за кроликами піклуються люди. А зайчик – це дика тваринка, яка живе у лісі і знаходить собі їжу самостійно. Діти, отже, запам'ятайте, що кролики – це далекі родичі зайців. А тепер пограємо ще в одну гру. Знайдіть, де чий будиночок. Знайдіть, будь ласка, де живе ведмідь? Ведмідь живе в барлозі. А де буде жити білочка? Білочка житиме в дуплі. А зайчик? Хто знає, де живе зайчик? Зайчик живе під кущем. А де буде жити лисичка? Лисичка житиме в норі. А де буде жити мурашка? Мурашка буде жити в мурашнику. А де житиме їжачок? А їжачок буде жити в купі листя.
Малята, я сподіваюся, що ви добре запам'ятали, які зайці та як вони живуть. До нових зустрічей! До побачення!